Вони рятують життя навіть у нелюдських умовах, жертвуючи собою, та дають надію на порятунок кожному. Сьогодні Україна святкує День медичного працівника. Не оминули це свято і на Дніпропетровщині. Президент України Володимир Зеленський завітав до обласної лікарні та подякував медикам, які щодня борються за життя не тільки цивільних, а й військових.
Ви такі самі герої, як і військові на своєму фронті, на фронті збереження і повернення воїнів на лінію фронту. І я вам за це вдячний. Вам бажаємо здоров'я, вашим сім'ям, родинам, близьким, друзям, всього найкращого, щоб вони були здорові. Ваш час дуже важливий і дороговартісний. Дійсно, дуже важливий. Цінність і вартість саме в тому в ваших руках, вашій, вашій професії. Ось. Тому я від душі абсолютно відверто вас вітаю. Дуже дякую, що у України є такий медичний щит. Вітаю, слава Україні! Героям слава!
Крім того, Володимир Зеленський провів у Дніпрі виїзну ставку, вислухав доповіді головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського. Обговорювали результативність використання наявних систем Пе Пе О та їх підсилення.